У самому серці міста Дніпро розташований заклад, що не просто дарує дітям знання, він відкриває перед ними шлях у майбутнє. Це Дніпровський ліцей номер шістдесят сім «Джерело». Ходімо, покажу. Наш ліцей – це місце, де кожен учень відчуває себе частиною великої родини. Тут працюють висококваліфіковані педагоги з багаторічним досвідом. Вони не просто навчають, вони виховують, надихають і підтримують. У нас кожен має шанс знайти своє. STEM, філологія, екологія, економіка. Обирай напрям, який надихає. Хочеш створювати роботів, досліджувати природу чи дискутувати мовами світу. У нас це реальність.
Освіта у ліцеї – це не лише програма, це сучасний підхід, адаптований до кожного ліцеїста.
Джерело – це простір справжньої командної роботи. Ми разом, учні, батьки, вчителі, довіряємо, підтримуємо, досягаємо цілей. Життя в ліцеї – це більше, ніж уроки. У нас проходять яскраві родинні фестивалі, драйвові танцювальні батли, тематичні вечори, концерти, акції. Кожна подія – це шанс проявити себе, відчути єдність і тепло нашої ліцейної родини.
Ми ведемо наш власний шкільний тік-ток, крокуємо в ногу з часом, створюємо власний креативний контент.
If you wanna play, then level up, level up, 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 up.
Наші цінності – чесність, патріотизм, повага.
Ми не просто навчаємо, ми формуємо громадян, лідерів і особистостей з активною життєвою позицією. Дніпровський ліцей номер шістдесят сім «Джерело».
Місце, де народжується майбутнє.